Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття малювання. Барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз піднялась і полетіла. Діти, ви, мабуть, помітили, що розмір і малюнок метелика по обидва боку від тулуба однаковий, наче відбиток у дзеркалі. Давайте сьогодні разом з батьками спробуємо намалювати метелика за допомогою техніки монотипії. Повторюйте, будь ласка, за мною. Нам знадобиться аркуш білого паперу, водичка, фарби і допомога батьків. Разом ми все зробимо.